П'ять способів, як зіпсувати першу сторінку блокноту. Це відео присвячується всім тим, хто любить купувати блокноти і боїться в них писати. Останній спосіб мій улюблений. Лист майбутнє. Це дуже класна техніка, яка поширена в світі, і я рекомендую вам її спробувати. Візьміть аркуш паперу і просто напишіть все, що хочете собі сказати, запам'ятати. Візьміть якийсь гарний конверт, вклейте його в форзац або на перший розворот і напишіть там якусь фразу для себе або дату, коли можна буде відкрити цей конверт. І не відкривайте його до того часу. Трекер. Це може бути трекер звичок, сну, настрою, важливих подій, що нового ви дізналися. Можна креативно оформити, а можна просто у табличці. Можете вклеїти собі фотографію Каспера. Речі, які. Складіть список речей, які роблять вас щасливими, допомагають перезавантажитися чи допомагають боротися з тривожністю. Повертайтеся до нього тоді, коли він вам необхідний. Просто напишіть слово. Це може бути місяць, чи дата, чи якесь слово, яке характеризує ваш стан зараз, наприклад, щаслива, чи сумна, розгублена, і можна наклеїти усі ті наклейки, які чекали свого часу. І мій улюблений спосіб – просто залишіть ці сторінки порожніми. Поверніться до них тоді, коли будете готовими. Просто візьміть, пустіть і почніть далі писати. Зіпсуйте ту першу сторінку. Пишіть в коментарях, який спосіб ваш улюблений.